Ну, таке. В покращенні тут дуже цікава історія, тому що ми говоримо про вибіркове покращення, тобто десь дійсно є перспектива на те, що деякі області можуть побачити більше світла, але у нас же є ворог, який продовжує удари, де у нас в деяких областях ситуація як була по дев'ятці мечів, так і продовжує бути по дев'ятці мечів саме унаслідок того, що не захищено, да, грубо кажучи, або так вийшло, що пропустили і не мали змоги, да, захистити більш інтенсивно і більш агресивно. Тобто тому тут знову вибіркова історія, де десь у нас по областях може стати трохи легше, але в глобальному ключі Росія продовжує бити по енергооб'єктам, і тому тут поремонтували, наче електроенергію стало трохи більше, але влупили по там іншій області, і там електроенергії стало менше. От, тому такое. Там певні, давайте так. Якщо ми говоримо про когось ланкою нижче, да, тих, хто був задіяний, да, тут будуть усілякі шевеління і правові у тому числі. Якщо ми говоримо про ланки, які знаходяться вище, хто чудово розумів і знав, і приймав участь у подібній схемі, да, зі своїми там всіми откатами, должностями і так далі, то там, звичайно ж, ніхто нікого найближчим часом не планує притягати до ніяких відповідальностей, хоча всі прекрасно знають, хто то міг бути, да, такий, які люди задіяні. Тому чи побачимо ми певних причетних до розкрадань правосуддя над ними, да, але достатньо, ну, вибіркове. От реально достатньо вибіркове. Поки нічого не відбувається з томагавками для України, але на перспективу, скоріше за все, це питання доколупається, тому що тут випадає правосуддя. Зараз питання томагавків для України, воно проходить по повішеному, да, але на не близьку, скоріше за все, трохи далеко, можна так сказати, перспективу, явно, да, не найближчі якісь місяці, ця історія може зрушити з мертвого місця і почати відновлюватися якась робота по обговоренню цього питання. На поки, скоріше за все, із того, що в мене випадає, є висока вирогідність, що нам дають просто щось інше, якийсь інший ресурс, якби щоб компенсувати відсутність томагавків, які нам обіцяли. Тобто по томагавкам у нас ще, ну, такое. Так.
З одного боку, нам будуть обіцяти якусь переможну фундаментальну позицію, яку буде гарантувати нам світ, да, як такий. З одного боку. Це з одного боку. З іншого боку, знову ж таки, ми говоримо про якусь таку односторонню комунікацію, в якій все одно піднімається питання щодо наших якихось втрат, да, і тим, чим ми маємо поступитися, якихось конфліктних ситуацій, якоїсь вежі, да, фундаментальної, і де ми побачимо все одно результат дуже такий, ну, не те, що прям 50 на 50, але дуже хиткий результат, тому що, що правильно, наш опонент нікуди не рухається у цьому питанні. От у чому проблема. Тобто там тискові певні моменти на сторону РФ є, але їх недостатньо для того, щоб вони почали погоджуватися або не погоджуватися на якісь партнерські вимоги і так далі. Чи побачимо ми ще якісь заяви або встаканення якихось моментів? Да, побачимо до Нового року. Чи є вони як фатально принциповими і тими, що прям щось вирішують? Ну, такое, я би не сказала, тому що комунікація з Росією, вона важка. А там поки немає того тискового результату, який би нам потрібен був. Тобто тут заяв буде багато, а от толку може бути не так багато, як нам би з вами всім хотілося. У мене випадало, що має бути обмін військовополоненими до кінця року. Має бути, саме про живих йшла мова, має бути такий обмін. Так. Дивилися це питання для іншого каналу, от там буквально це виглядає як тероризування і шантаж людьми. Це, от знаєте, як там вкрали чиюсь дитину, шантажують за викуп. Оце от дуже схожа ситуація, виглядає вона приблизно так само, де люди, яких примусово забрали, вони є якимось шантажним обмінним елементом. Чи повернуть їх? Да, повернуть. Чи найближчим часом? Ну, такое, тому що от якраз там з приводу цього, скоріше за все, будуть торгуватися. От реально навколо ну, довкола людей, да, грубо кажучи. Я ж кажу, як от класичний тероризм, типу, коли терорист бере в заручники, та, там, людей і вимагає собі там $1 мільйон і гелікоптер, да, і там, я не знаю, там, палац на Ямайці і не переслідування законом. Оце от дуже схожа ситуація в розкладі, вона виглядає от якимось подібним чином. Тому тут прям найближчий час навряд чи я дивилася, але в цілому людей, яких примусово вивезли і вкрали, дійсно можна буде повернутися додому, але це питання того, як будуть за них буквально торгуватися, що там за них будуть вимагати.
Такі удари – це зниження інтенсивності і фінансові затрати, грубо кажучи, з ворога. Да? Тобто для них це те, що розшатує певні їхні якісь потенціали, які є в ну, матеріальному ключі, да? Тобто, бо це і гроші, і ресурс, в ресурсному ключі приносить їм в певній степені вежу і знижує якийсь їхній ресурс. Тобто це, знаєте, курочка по зернышку, грубо кажучи. Тобто кожен такий удар, кожна така операція, вона відкладає свій військово-економічний відбиток. Да, воно здається в моменті, що воно ні на що не впливає, але насправді воно потроху, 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 потроху робить ресурс ворога все більш дефіцитним, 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 а літаки, такі як Су-27, Су-30, вони не є легко відновлюємим, да, ресурсом. Це тобі там не безпілотники, яких ти можеш тампувати. Типу літаки відновлюються і робляться значну кількість часу і вартують великих сум грошей. А це означає, що Росія втрачає кожного разу дороговартісний ресурс, дороговартісний якийсь військовий продукт, який може наносити нам шкоду або як мінімум виконувати якісь захисні бойові задачі на території самої РФ, а тепер не може. Тому кожен такий удар, він послаблює ворога, прям послаблює ворога. Тому це таке прям історія з виснаженням, да, грубо кажучи, хто кого виснажить скоріше. От зараз ми знаходимося в такій точці. Та поки фундаментально ніякий. Проблема перемовного процесу, який у нас зараз відбувається, що він відбувається без, не те, що прям без участі Росії, але не на тому рівні відбувається сама участь Росії. Да? Це, ну, добре, ми перемовляємось, ми там щось собі вирішуємо з нашими партнерами, все класно, але основна сторона, яка має погоджуватися або не погоджуватися, або на яку має бути тиск, там з цим починається певна велика проблема, м'яко скажімо. Да? І те, що для нас, да, тут намагається крутити якісь гарантії, чи є щось приховано, безумовно є, тому що дуже, дуже багато, я би сказала, ілюзорно прихованого, над чим працюють і треті сторони, намагаються вибити собі більшу фундаментальність. Це, звісно, все класно, але у нас є російська сторона, яка не дуже сильно погоджується на те, про що ми там балакаємо. Тому, якби такое, знаєте, якби ми та балакаємо все класно, тільки з Росією балакають, і то до сраки дверцями. Тому чи можна сказати, що нам пропонують якісь зміцнення певних позицій? Так, пропонують. Чи є приховані умови? Безумовно, так, і деталі яких 100% будуть розкривати уже в процесі, навколо яких ідуть торги. Да? Тобто там ще не все на 100% вирішено, але ж поки це на рівні певних балачок.
Територіальне питання – це от прям головне ключове питання. Я так розумію, воно в мене вже не перший раз випадає, що Україна наполягає на тому, що якщо ми говоримо про зупинку війни, да, якусь паузність, якесь заморожування, то воно має бути по лінії бойового зіткнення, так точно, ну якби в такому ключі. Не більше. А Росія як і наполягала на тому, що ми маємо звідкись відійти, так і наполягає. Нам тут знову в мене випадає, що існує два варіанти того, що нам пропонують, скоріше за все, один із цих варіантів – це якийсь обмін, знаєте, типу ми одне міняємо на інше, але ми на це не хочемо погоджуватися і наполягаємо на темі зупинки по лінії фронту. А Росія хоче бачити всю Донецьку, всю Луганську область. І оце отут найбільший, мабуть, затик, який і є ну, взагалі в оцих всіх якби моментах і процесах. От, і поки це прям випадає як сама гостра тема по рицарю мечів, да, як те, що прям дуже сильно обговорюється і ніхто не готовий один одному поступатися у цьому питанні. Тому тут і стоїть поки цей весь перемовний процес, із-за того, що компромісного рішення його намагаються вижати, виколупати, дожувати, але не дожовується, не виколупується те компромісне рішення. Поки що, як мінімум. То воно поки туго, туго йде. І це, в принципі, підтверджує ті розклади, які випадали, що ми можемо побачити якусь зупинку або якусь паузність, наприклад, там зупинку вогню, але вона може бути достатньо короткотривалою і знову бути спровокована, да, типу стороною Росії для того, щоб відновити якісь конфліктні ситуації. Тобто тут, ну, таке ще срали, мазали, всіх показували. Воно з самого початку випадало, що він буде в певній захисній позиції в цій ситуації, да, типу, він буде в якомусь певному підвішеному стані. Тобто я не бачу тут глобального, серйозного правосуддя з точки зору саме правосуддя найближчим часом. Якісь цікаві схеми навколо Міндича, де він може щось втратити, де його можуть зажати в таке становище, де, знаєте, там підставили, кинули і так далі. Це більш вирогідно. Якщо ми говоримо про правовий ключ, ну такое. Чи є загроза життю Міндіча? Да, загроза життю є по Міндічу. Це дуже цікавий момент. От. Але щоб саме прям правосуддя, правосуддя, дуже, дуже складна, дуже важка тема, яку уже всі дружно промахали. Я думаю, що пояснювати не потрібно, що промахали, умовно кажучи, ну, навмисно, давайте так це окреслимо.